Люди, які народилися в цьому місяці, вони є меланхоліками або холериками. Вони дуже вразливі і мрійливі. Мають багато хобі і велике коло інтересів. Можуть підтримати будь-яку розмову. Майстерні в спорті і в творчості. Дуже артистичні. Ці люди дуже відповідальні на роботі і в сім'ї, але вони часто нехтують своїм здоров'ям. Їм дуже важливо відчути доброзичливе ставлення до себе. Будь-який негатив або критику в свою сторону вони сприймають болісно і можуть затаїти образу. Вони не будуть терпіти негативне ставлення до себе, наприклад, жити в нещасливому шлюбі. Також вони не дадуть образити своїх рідних людей. Мають недоліки такі, як образливість, слабка сила волі, злопам'ятність і примхливість. Вони дуже упереджені і осуджують людину по одягу. Їхню першу думку дуже важко змінити, але попри їхні негативні сторони, їх цінують рідні та близькі. І ці люди народилися в липні місяці.